Усім привіт! Сьогодні ми з вами зустрічаємося в спортзалі. І не для того, щоб позайматися чи випробувати себе в спорті, а познайомитися з професією не лише педагога і спортсмена, а тренера з карате. Ходімо знайомитись. Ви тренер з карате.
Так.
Чим взагалі позиціонує себе цей вид спорту і вид бойового мистецтва?
Е, Взагалі карате е, з японського перекладу перекладається як путь пустої руки. Воно включає в себе не тільки е, виховання е, спортсмена як чемпіона, а виховання людини загалом, тобто виховання якостей людини, е, таких як повага, е, контролювання себе в складних ситуаціях, е, ну і, звичайно, це самозахист.
То людина розвивається всебічно.
Так.
Угу. А ви займаєтеся особливим видом, тобто кіокушинкай, правильно?
Да, да.
А чим він відрізняється серед інших стилів?
Ну, кіокушинкай, слово як кіокушинкай, е, взагалі це шукачі абсолютної істини. Тобто ми прагнемо е, шукати себе, ну, вже така більш доросла філософія, така японська, шукати себе е, повністю в житті, повністю знайти себе як в карате, так і в житті. Е, Кіокушинкай карате, як виявляється, серед інших відрізняється тим, що це повноконтактний стиль. Тобто, по правилам змагань, якщо взяти інші безконтактні стилі, в нас в противовес, противагу йде стиль повноконтактний. У нас, за нашими правилами змагань, це змагаються спортсмени в повну силу. Один є, по правилам, вони б'ються руками по корпусу, а ножки вже літають повністю по всьому тілу.
Тобто, а є якісь взагалі тут повноконтактний, тобто можна тут більше небезпеки і травм?
Діти до вісімнадцяти років змагаються в повному захисті. Це накладки на руки, накладки на ноги, обов'язково захист на пах для дівчаток на грудні та шолом.
І ви теж це контролюєте?
Тобто, так, перш за все, це здоров'я дитини, перш за все. І ці, цей захист, ну, на руки, на ноги, на пах, шолом може гарантувати безпеку дитини.
А карате взагалі це система захисту і, і нападу. Чи справді це основні напрями в цьому взагалі?
Більш це система захисту. Тобто захистити себе, захистити своїх рідних, захистити своїх друзів в складній ситуації. Ми навчаємо дітей е, ніколи не нападати, не нападати першими. Тобто, якщо вже не можна конфлікт вирішити словами, в крайньому випадку вже приймати міри.
Скільки ти вже займаєшся карате?
Я займаюся п'ять з половиною років.
Ого. А чому ти вирішила цим займатися? Що тебе підштовхнуло?
Ну, я побачила рекламу і вирішила, ну, попробувати себе. І ось мені сподобалося, до цього часу ось займаюся.
А які вже взагалі в тебе є якісь здобутки? Якісь нагороди, можливо, там ми бачили на початку?
Так, я, ну, в мене вже багато здобутків, я вже багато чого досягла. Ну, багато, ну, призерка області вже, чемпіонка України і, ну, неодноразово їздила на чемпіонат Європи.
А як тобі взагалі це допомагає в житті? Можливо, десь знадобилися якісь навики?
Так, мені знадобилося, я вже треную зараз дітей дошкільного віку, маленькі з трьох до шести років.
Ага.
Мені це подобається.
Тобто ти перетворила це вже в свою роботу і професію?
Так.
Угу. І далі будеш цим займатися в майбутньому?
Ну, мені поки подобається, і буду займатися.
Яка ваша взагалі основна педагогічна місія? Як вчителя, як наставника?
Педагогічна місія, сама моя важлива, мабуть, це виховати правильну людину в нашому суспільстві, в нашому такому зараз складному суспільстві, де, якщо дитина, підліток не спортсмен, що ми можемо бачити, що така вся така розруха в нас відбувається. А ми ж, моя задача як педагога виховати людину, правильну людину в суспільстві, щоб мала повагу до ближнього свого, поважали батьків, поважали друзів, ну, старатися, щоб не було ненормативної лексики. Тобто це все також, ну і, звісно, спортсмен, чемпіон. Перш за все.
То виходить, що ви розвиваєте не тільки фізичну людину, а й всебічно, і морально, і духовно теж.
Так, загалом людина розвивається повністю.
А як ви практикуєте саме якісь свої наставлення а, на тренуваннях? Чи тільки ви практикуєте фізичні якісь а, постійні тренування, чи ще якісь розмови, бесіди? Як це взагалі відбувається?
Зазвичай одне тренування не повторюється з одним. Тобто на кожному тренуванні є якісь різноманіття.
Так, звісно, з дітьми спілкуємося. Постійно я от в дитячому садочку практикуюся дуже багато. Тренування завжди починається з бесіди. Що, як дитина провела день? Тобто, що вона сьогодні робила? Вона теж тренується логічно, вона думає. Тому що деякі є діти, які новенькі приходять до нас. От я запитаю, як ти сьогодні провів день? Ну, розказує, ну, був в садочку. І все. Тобто вона, ну, ще не тренована, ще не, не може, да, ще не може розказати. А вже інші дітки, які вже займаються, вони вже починають мені розказувати. Я зранку проснувся, мене мама накормила там кашкою, потім в садочку грався, їв те-то, те-то, те-то. А такі дітки, як вже новенькі, то вони вже не можуть розказати, вони не можуть згадати, що вони їли сьогодні. Тобто це теж тренується таке логічне мислення, пам'ять, можна сказати, теж тренується.
Ви є як наставник, тобто для ваших підопічних і ваших учнів.
Так, мені навіть дзвонять часто батьки, кажуть, от на цих вихідних у нас була атестація на пояс, дітки здали на пояси, на полоски, і дзвонять батьки і питають, як там пришити полоску. Я кажу, ну, пришити п'ять сантиметрів там від кінчика поясу. Вони кажуть, ми хочемо, щоб було як у тренера.
Ти давно вже цим займаєшся? Карате?
Займаюся п'ять з половиною років.
Ого. А чому ти взагалі вирішив прийти сюди? Чи батьки змусили, чи ти сам?
І мені самому захотілося, тому що, тому що воно мені дуже сильно сподобалося. Я подивився, як виступають різні на, на змаганнях, і мені дуже сильно це сподобалося, я захотів цим займатися сам.
А що тобі зараз от це дає? В чому ти став сміливішим, можливо, якось розвинувся? Що це тобі дає?
Я став сміливішим, я розвинувся, я тепер не боюся дра-, драк на вулиці, я тепер можу бути сміливим.
Тобто йдеш і всі перед тобою розступаються.
Ну да.
А взагалі, чим ви тут займаєтесь? Як проходить ваше стандартне тренування?
Ну, спочатку ми заходимо в зал, кажемо ос, потім е, ну, передягаємося.
Це ваше привітання, тобто.
Да. Потім ми передягаємося, роз, ну, робимо розминку, потім ми стаємо в ряди, е, ділаємо поклони, потім опять розминка, потім е, рей, е, цим, е, дихання, щоб восстановити дихання, ну і потім там класичне тренування, там ідогейко, кіхон, фізичне ці навантаження, шпагати, потім куміте, і потім опять рейгі, і тренування закончена.
А як ви взагалі прийшли до такого е, виду бойового мистецтва? Чому вирішили цим займатися і присвятити своє життя цьому?
Вирішив я почати займатися. До нас, я сам не місцевий, я з міста Баранівки Житомирської області. До нас в місто приїхав тренер, це зараз він є президентом Житомирської обласної федерації, це Гордієнко Олександр Сергійович. Він є з міста Новоград-Волинський. Він до нас приїхав, відкрив секцію. Спочатку пішов мій брат старший. Він є зараз президентом міської федерації, Лановий Максим Валерійович. Спочатку прийшов він на тренування і потягнув свого меншого брата мене за собою. І так я почав займатися, можна сказати, з другого класу.
А змусив, чи ви самі захотіли цим?
В дитинстві я ще не розумів, чи я хочу, чи не хочу займатися. Якось, ну, ходив та й ходив, знаєте, отак.
А чому ви вирішили потім перетворити це в свою професію вже?
Якось, мабуть, з самого початку тренування я дивився на тренера Семпая Олександра Сергійовича з міста Новоград-Волинський. Я вже представляв, як я в майбутньому буду тренером. Якось воно мені одразу якось так, ну, захотілося мені теж бути тренером. Я навіть зараз вспоминаю це все, як я про це думав в дитинстві, і дивлюсь, зараз ми з ним дуже добре спілкуємось, все, я йому розказую, що от, бачите, як ви на мене...
Тобто він був для вас наставником, як ви зараз є для інших?
Так, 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 звісно.
Мгм. А що взагалі повинно бути, е, якась, можливо, підготовка, якась, можливо, моральна підготовка е, у дитини, яка хоче цим займатися?
Ні, ми беремо дітей повністю без підго... непідготовлених. Повністю ми тут їх навчаємо з нуля, можна сказати, фізичної підготовки, духовної, поваги, все. Беремо дітей з вулиць, таких з недуже поведінкою, всіх, ну, ніяких ограничень ніяких немає, да.
М, Тендітна дівчина переді мною. Чому вирішила займатися таким, ну, сильним спортом?
У мене брат молодший займається карате, е, рік до мене займався. І е, ми з ним поїхали разом в табір літній е, на відпочинок в Карпати. І я там спробувала себе на тренуваннях, мені сподобалося, і я залишилась.
Тобто пов- повторюють не за старшими, а за молодшими. А чим взагалі ти тут займаєшся? Тобі подобається? Що тобі це дало як дівчині?
Я багаторазова призерка чемпіонатів області Житомира, двократна чемпіонка України, учасниця чемпіонатів Європи та призерка чемпіонату світу.
А як, що тобі це дало як дівчині?
Мені подобається цей вид спорту, подобається ходити на тренування, займатися спортом.
А чому саме такий? Чому, не знаю, тим, чим займаються зазвичай дівчатка, все ж таки це вважається, ну, мужнім.
Ну, я спробувала себе на тренуванні, і мені сподобалось це, це моє, я вирішила.
І потім ти далі теж будеш продовжувати цим займатися. Мгм. А скільки років ти вже так?
Майже два роки.
А скільки тобі років?
Дев'ять.
Ого. А скільки ти вже займаєшся таким спортом?
Два з половиною роки.
А чому ти вирішив взагалі прийти сюди?
Е, е, тренер до мене прийшов в перший клас і об'явив про нове карате. Е, я, я, я вирішив спробувати, і я прийшов на перше тренування, і мені сподобалось. Я почав займатися з того часу.
А батьки тобі підтримують в тому, щоб ти цим займався?
Так.
А що тато чи мама каже?
Ну, вони говорять, що я правильно вирішив. Правильно вирішив, що я не буду сидіти вдома, а займатися спортом.
А ти ще десь береш участь у якійсь змаганні?
В карате? Я чемпіон України, багато, багаторазовий чемпіон Житомирської області.
Сьогодні ми познайомилися з японським бойовим мистецтвом, дізналися, що головне тут повага, а зараз ще дізнаємося, як прощаються професіонали. Ось.